За 22 дні до виборів кандидати в президенти США шукають будь-які приводи, щоб і дорікнути одне одному, і залучити додаткові голоси. Дійшло до такого собі обміну люб'язностями на тему розумових здібностей і стану здоров'я. І щодо резонансних тем, які здатні вплинути на тих виборців, хто ще не визначився. Одночасно розгортається скандал навколо замаху, який Іран, ймовірно, готує на Трампа. За виборчими перегонами по-американськи стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю і чекаємо від тебе подробиць.
Ір, ну ситуація абсолютно унікальна, коли по всій країні десь менше 3% розрив між кандидатами. Треба дивитися на мінливі штати, там розрив 0,1%, 0,5%. Тобто йдуть ну абсолютно на рівних. І в цих умовах будь-який скандал, будь-яка заява, будь-яка обіцянка здатні змінити ситуацію. Тому що, ну, якщо навіть на якійсь ділянці, на якомусь окрузі дадуть голоси, то це вже може змінити долю всієї кампанії. Ну і відповідно з'являються заяви, яких не було раніше. Перший аргумент – це щодо здоров'я. Його раніше використовувала кампанія Трампа, натякали на нездатність Байдена керувати країною, нездатність балотуватися. Пам'ятаєте, Сліпі Джо, який постійно засинає, придумав йому навіть прізвисько Трамп. Ну, зараз цей аргумент перейняла Камала Харріс. Ну і ось остання її заява. Вона каже, що Трамп начебто приховує від виборців дані про свій стан здоров'я. І знаєте, вона рідко виходить до журналістів, але цього разу спеціально підійшла до преси для того, щоб сказати, Трамп і його команда не хочуть, щоб люди знали про його стан здоров'я. Суперник вигадує речі, говорить про неіснуючих персонажів. Тобто, знаєте, такі більш ніж прозорі натяки. Ну і Камалі 59, звісно, коли вона зараз опублікувала довідку про стан свого здоров'я, то вона виглядає більш активною, більш молодою, ніж Трамп. Ну, це зрозуміло, це природньо. Ну і її лікар дійшов висновку, що вона в чудовому стані і навіть прописав у паперах, зможе виконувати обов'язки глави держави. Таку подачу команда Трампа пропустити не могла. Думаю, довго думали, що ж протиставити. Сказали, ну дивіться на виборчий графік Камали і Трампа. У нього більш активний, тому він більш здатний і балотуватися, і бути президентом. Кажуть, що графік такий, що немає аналогів в історії. І що медогляди свідчать про чудовий стан здоров'я. І знаєте, я розумію, Ір, що ти зараз подумала, що наші глядачі подумали, що такий, ну вибачте на слові, дитячий садочок, тому що, ну, штучно дещо це все виглядає. Втім, ви знаєте, підхоплюють, людям заходить, що називається, люди обговорюють, переповнені цим соціальні мережі. А з іншого боку, зараз кандидати намагаються вже, ну скільки там, два десятки днів до виборів, давати обіцянки, які би перетягнули на їхній бік тих, хто ще не визначився і досі. І, наприклад, раніше, якщо Камала Харріс побоювалася говорити відверто про підтримку Ізраїлю, тому що є велика частина арабських виборців, виборців, які переїхали до Америки і отримали вже право голосувати, то зараз вона, наприклад, однозначно сказала, Що за її перемоги вона забезпечить на 100% військову допомогу Ізраїлю, що підтримка буде Тель-Авіва буде непорушною. Тобто, зрозуміло, ті, хто зараз критикують владну команду, виходять на пропалестинські мітинги, вони ж все одно не будуть за неї. Те саме робить і Трамп. Тобто все зараз виходить на фінішну пряму, більш жорсткі аргументи, більш чіткі обіцянки. Ну і будемо сподіватися, що і до України теж буде більш ясності. Колеги.
Дякую, Дмитре. З останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор США Дмитро Анопченко.